Номер сто двадцять чотири. п'ятсот десять поділити на тридцять. п'ятсот десять поділити на тридцять. Дільник є двоцифровим числом, значить, перше неповне ділене повинно бути не менше двох цифр. Дивимось, п'ятдесят один буде перше неповне ділене, значить, тут буде одна цифра і нулик друга цифра. В частці в нас буде дві цифри. Ділимо п'ятдесят один поділити на тридцять, візьмемо один. Що ми поділили? один помножити на тридцять буде тридцять. Що не поділили? Дізнаємось, коли віднімемо від п'ятдесяти одного тридцять. один, два, двадцять один вийшло. Воно менше за тридцять, значить одиничку ми взяли правильно. Що робимо далі? Далі зносимо нулик. двісті десять ділимо на тридцять. Якщо е, звернути увагу, що це двадцять один десяток, ми ділимо на три десятки, це буде сім десятків. Беремо сім. сім помножити на нуль буде нуль, сім помножити на три буде двадцять один. двісті десять мінус двісті десять буде нуль. сімнадцять наша частка. п'ятсот десять поділити на тридцять буде сімнадцять. Далі шістсот тридцять ділимо на дев'яносто. Дільник двоцифрове число, значить, в част, значить перше неповне ділене буде не менше двох цифр. Але подивимось, шістдесят три перші дві цифри, шістдесят три менше за дев'яносто, тому нам цього недостатньо. Ми одразу будемо брати три цифри. Значить, у частці буде у нас одна цифра. Яка ж це цифра? шістдесят три десятки ділимо на дев'ять десятків. Це буде сім. сім помножити на нуль буде нуль, сім помножити на дев'ять буде шістдесят три. шістсот тридцять мінус шістсот тридцять буде нуль. Частка сім. шістсот тридцять поділити на дев'яносто буде сім. Далі. вісімсот сімдесят поділити на тридцять. Дільник двоцифрове число, значить спочатку дивимось на перші дві цифри, коли шукаємо неповне ділене. вісімдесят сім більше за тридцять, тому тут буде вісімдесят сім поділимо і далі знесемо нулик, ще поділимо. Буде дві цифри в частці. вісімдесят сім поділити на тридцять, це вісім десятків, поділити на три десятки, вісім на три. Це має бути не більше двох. Беремо два.
два помножити на нуль буде нуль, і два помножити на три буде шість. У нас вийшло, що ми поділили шістдесят, а не поділили ми вісімдесят сім мінус шістдесят буде сім, і тут два. двадцять сім не поділили. двадцять сім менше за тридцять, значить цифру два ми підібрали правильно. Зносимо нулик. двісті сімдесят поділити на тридцять, це двадцять сім десятків поділити на три десятки, це буде дев'ять. дев'ять на нуль – нуль, дев'ять на три – двадцять сім. двісті сімдесят мінус двісті сімдесят буде нуль, значить вісімсот сімдесят поділити на тридцять буде двадцять дев'ять. І останнє, дев'ятсот поділити на двадцять. дев'ятсот поділити на двадцять. <clears throat> Дивимось, в дільнику дві цифри. Значить, беремо одразу дві цифри. дев'яносто більше за двадцять, більше. Значить, перше неповне ділене дев'яносто. дев'яносто ділимо на двадцять, це дев'ять десятків поділити на два десятки. дев'ять поділити на два, це в нас буде чотири. Тепер перевіримо, скільки ж ми поділили. Перемножимо чотири на двадцять. чотири на нуль – нуль, чотири на два – вісім. Ми поділили вісімдесят. Скільки ж ми не поділили? дев'яносто мінус вісімдесят буде десять. десять ми не поділили. Залишилося знести нулик. сто поділити на двадцять – це як десять десятків поділити на два десятки, буде п'ять. п'ять на нуль – нуль, п'ять на два – десять. сто мінус сто буде нуль. дев'ятсот поділити на двадцять буде сорок п'ять. Молодці, всі приклади вирішили правильно.